Ось саме ефективне, що ми придумали, це от Type-C. І я рекомендую всім брати на Type-C, це дуже класно. Ми цей самий прикурювач автомобільний просто зробили з нього, із автомобільного вентилятора, зробили універсальний. Дивися, будь-який кабель береш Type-C, Type-C, там ось о, павербанк у мене заряджається, да? Ось. Іди ж сюди. О. Заряджається павербанк. Бачиш, Type-C, Type-C. Беру, вставляю. Дує бешено, просто бешено. Все, більш нічого не треба. Ні акумуляторів не треба, нічого. От любого павербанку або від мережевого зарядного, пожалуйста. Давай в зарядне Type-C, да? Є Type-C зарядне? Пожалуйста, в зарядне. Шнурок длинний, ось достане куди угодно. Тобі мережевий вентилятор, міні, маленький, можна з собою в рюкзачок кинуть, де угодно включить. На природі можеш від павербанка запускати, дома від сетєвого зарядного. Все, пользуйся, це реально самий потужний міні-вентилятор.